Без метушні хмельничанки грали другого дня з одеситками. Не квапилися, бо знали, виграють все одно. І навіть підпустивши суперниць до дещо небезпечної вже межі в три чи два м'ячі, наші дівчата були впевнені в своїй перевазі, бо південна Пальміра наразі на передостанньому щаблі турнірної таблиці. І це становище цілком реально відтворює їхні сили.
Наши уверенно играли и знали, что мы выиграем.
А от в одеситок панічні настрої час від часу простежувалися. Втім, їхнє природне бажання відігратися не здійснилося.
Решили просто девочки не травмироваться. А игру мы знали, что мы выиграем.
Тож у цій зустрічі хмельничанки перемогли 31-29, хоча цей рахунок ні про що не говорить. Більш красномовний він був у першій сутичці 43-27.
В любой игре, в любом чемпионате Украины начинаются и лидеры команды, и лидеры, которые ведут статистику лучшие.
Відрив у 16 м'ячів, так поплатилися за свій авантюризм та безпечність одеситки, забувши, батогом обуха не переб'єш. А хмельничанка – це вже той колектив, якому не бракує ні досвіду, ні професійності, ні заповзятості. Наші гравці навіть очолюють рейтинги вітчизняного гандболу. Четвертий номер Інна Голярдик визнана кращим гравцем не лише вищої національної ліги, а й суперліги. Вона забиває чи не в кожному випадку, але крім задоволення від гри, найрезультативніший гравець чемпіонату України більше нічого за законом не заслуговує. Тим паче зараз, коли фінансування вистачає тільки на виїзди громадським транспортом та мінімальне харчування. Яке вже там заохочення, каже начальник команди.
Если в том году у нас была одна сумма, на сегодняшний год ее уменьшили ровно наполовину. Если бы не ДЮСШ номер один областное, где директор Валерий Иванович Морозов помогает команде обмундирование покупать и какое-то малейшее питание.
Проте навіть за таких умов любов до спорту хмельничанок не тане. Вони на другій позиції турнірної таблиці команд вищої ліги. Попереду допоки Тернопільський педуніверситет, а найближчі переслідувачки – ще одна команда Тернополя економічного вишу відстала напрочуд далеко.